Вітаю всіх. Я ходила по магазинам, і в мене така думка виникла. Мене ж питали про голод, взагалі про голод питали. Дивіться, о, вилітає просто. Це яка фігня. Таке питання ще не було. Питання в чому? Чи дійсно ця мобілізація трешова впливатиме на логістику, харчову, продукти і буде визивати дефіцит товарів? Чи дійсно ця мобілізація, ось яка тотальна, нищівна, ідіотська, буде впливати на дефіцит товарів в магазинах? Так, ось вам. Рицар Пентаклів. Це ось матеріальні блага і це рух, пересування, логістика. Ось, будь ласка, це відповідь так. Обмеження, відразу обмежено. Буде обмеження. Тобто обмеження – це серйозно. Розмови про це почнуться, серйозні розмови про це будуть, серйозніші розмови. І вихід. Будуть шукати вихід, нові ідеї, що з цим робити. Нові ідеї, як це подолати. І це подолання шукати будуть. Можливо, в жінках. Жінки, ось, рух буде, рух, відновлюватись рух буде. Вони будуть шукати, реально дивитись, що з цим зробити. Але певний застій очікується. Тобто міста туди, де важко дістатись, на жаль, будуть страждати від дефіциту товарів, першої необхідності, їжі, всього такого. Це може бути. Тепер давайте так. В Україні взагалі буде дефіцит продовольчих товарів. Продовольчих товарів буде дефіцит по магазинах. В Україні буде дефіцит продовольчих товарів через відсутність логістики, відсутність людей, які можуть перевозити ці товари. Дефіцит цей буде. Знову та ж сама карта, я мішала колоду, вибач. На жаль, не думається головою. Ось вам четвірка мечів, пауза, застій буде. Певний період часу, але шукати вихід будуть відразу. Вони допенькаються. Роздуми, о, там теж думати вміють. Ніфіга собі. От спочатку загонимося, потім будемо виходити з цього. Прикольно, правда? Що мені вам сказати? Не те, що запасайтесь, ні. Це не той голод, про який казали, тут більше о, друг.
З цієї жопи. Тут більше про те, що буде мало. Мало буде. Треба адекватно, не бігти, запасатись, все скуповувати, а потроху в спокійному режимі жити. Десь воно буде більше, десь менше. Магазинів багато. Магазинів багато. Тому не зациклюйтесь на одному магазині. Я, наприклад, сьогодні була і в Посаді, і в АТБ. Рибне ремесло є, Клас, Рост. Я називаю магазини, які в Харкові. У Львові є Арсен, Ашан, Метро, Епіцентр. І ще, як його звуть, зелененька така вивіска, Склероз. А АТБ, звісно. Близенько ще є у Львові прикольні магазини, Близенько вони називаються. Маленькі міні-магазинчики сірі Посада, як у Харкові. О! Так що <laughs> я вам можу розказати про два міста, про магазини. І скажу так, що, в принципі, все буде добре. Давайте так, все в нас буде добре. Тому що я знаходжусь взагалі в Харкові, ж розумієте, що логістика тут вести все це треба якось. Воно буде їхати, все буде добре в нас. Голоду не буде в нас. Тепер давайте гляну сюди ж. Відношення населення, стан населення, відношення населення до дефіциту товарів, від цієї мобілізації. Відношення населення, як люди сприймуть все це, що будуть робити. На тему питання логістики, тому що люди будуть робити? Вивчати, підходити до цього з розумом. З розумом, все одно, дивитись за всім. У когось будуть нерви, хтось буде в паніці. Хтось взагалі все харібе скупить. Кінцевий результат який у нас? Ну, влада буде вирішувати питання. Влада буде вирішувати ці питання однозначно. Ну, добре. Раз така тема пішла, влада вирішує. Харків. Я подивлюсь для нас. Маю право. Я зараз можу виключити, подивитися для себе, ви ж розумієте. Харків. Що буде в Харкові з продовольчими товарами на фоні цієї мобілізації? Що буде саме в Харкові з продовольчими товарами, з доставкою продовольчих товарів для харчування людей, товарів першої необхідності і тому подібне. Що буде в Харкові з цим? Давайте подивимося, чисто Харків. Угу. Концентрація вже добре. Місто, місто, місто. Так, буде. Буде. І. Так, кінцевий результат який у нас?
Ось він, рицар наш Пентаклів. Ну що, Харків, не нервуємо, ніяких нервів. Тому що логістика в нас буде. У нас буде концентрація всього, чого необхідного у всьому місті, тому що в нас є підтримка, це як це зробити. Ось він, рицар Пентаклів, який нам потрібен. І ось пошуки шляхів, дорога, все воно є. Наша влада це зробить. Скажімо так.